Кисточка буде пафосніше. Леді та джентльмен, усім привіт! З вами Аля з України. Я так, знаєте, сіла, подумала, блокнот зі Стічем в мене був, подушка зі Стічем в мене була, а картини зі Стічем в мене не було. Треба все поміняти. Взагалі, я дуже довго думала, що мені намалювати, і все ж таки придумала. Мені вистачить кольорів на Стіча. Я вам зараз десь прикріплю ось тут фотографію. Це буде Стіч. Ви зрозуміли, так, підхід моїх думок. Своя. А я зараз вам коротенько розповім, що нам потрібно. Перше, це холст. Сам холст можна купити у Аврорі за 100 гривень. Як не транжирити?
Ми беремо якісь краски з нашої картини та придумуємо файну картину, з яким можна зробити таку краску. Ну, також з 5 класу у мене десь залишилася ще гуаш, якщо вона ще не відсохла. Вона дуже класна, але я її не користуюся. Це вже коли буде все так погано, буду користуватися гуаш'ю. Стаканчик, ні, не чаю, а пензлів та води. Також нам знадобиться великий пензель та олівець. Чому українську з Алевтиною? Та також ножиці. Нам ножиці вже не потрібні. Ось. Та щоб все рятувати, бумагу, серветки. Але мені потрібно буде, мабуть, багато серветок, тому що зараз все буде грязне.
Така краса у мене повинна бути, тому зараз я буду промальовувати звідсіля ось сюди. Я вам можу сказати, люди, це вже інша справа. Я доробила, і в принципі це дуже красиво. Так, ось цей клас, він аж чорний, тому що я його перемальовувала мільярд разів. Але все ж таки. Отак, друзі, це було важкувато. Не буду вам брехати, але так. Він криволастий, так, я ось тут трошки щось, воно пішло не так. Але, в принципі... Так, друзі, на вулиці вже стемніло, вже 8 годин, і я доробила свою картину. Я їй дам 9 з 10.
Одразу хочу сказати так, якщо ви побачили ось це око, я його теж бачу. І воно мені трошки так не подобається, якщо б так було, то взагалі ідеально. А так воно якось вибирає, але, знаєте, це фішечка мого арту. Хай буде. Творчий безпорядок. Безлад, коротше кажучи. Друзі, ви підписуйтесь, ставте лайки, всі там тралі-валі робіть. А я пішла прибиратись та вішати КАРТИНУ, свою КАРТИНУ. І хто не побачив, тут ще розпис мій. Ось.